З вами передача «Спілкування». Моя підписниця дала таке запитання для нашої передачі «Спілкування». Дімон, чи ти б зустрічався з дівчиною, в якої є дитина?
Е, Дивись, з дівчиною я би при будь-яких обставинах зустрічався. На моє відношення до дівчини це би не впливало. Але є інша проблема. Я не знаю, чи я би цю дитину е, зміг би виховувати як свою. Типу, була б якась в мене ця така цей момент, що вона не моя. Типу, я би її поважав, все там, доглядав би. Але мені кажеться, оце- цей момент мене би трошки напрягав. Що ця дитина не моя. І от десь в мене би тут всередині мене би це трохи е, гризло. А так, до дівчини я би відносився в будь-якому випадку нормально, а до дитини якось так.
Дивися, моя думка так само, да, я би так само зустрічався з дівчиною. Ні, як це? Якби вона хороша була, характер. Я чувствую, що з нею, ну, при- приємно спілкуватися, що ми підходимо один одній, можна сказати. Да, але це теж була б така, знаєш, всередині в мене така тривоженість від чи оце батьківство, знаєш.
І це ще, знаєш, впливає, скільки років дитині. Бо якщо дитина ще маленька, то вона тебе прийме.
Да.
Якщо дитині вже десять років, одинадцять років, ну все, вона вже це вже типу сформований організм.
Це, це, це тяжко буде. Да.
Все, вона тебе не буде ніколи сприймати як батька, да.
Вона буде прекрасно розуміти, що ти як, ну, як дядько, дядько.
То от справа більше не в дівчині, а в дитині, якби якось так.
Підтримую. Оце відповідь така, така сама, як в мене, підтримую.
Це, от, це як так, Сергій, що ми не розголошено з тобою.
Ні, розумієш, реально, да, ти зустрів людину, вона, ти бачиш, вона твоя, все. Але ти розумієш, що в неї дитина є. І це
Що я тобі можу сказати, Сергійович? З вами була передача «Спілкування».
спілкування. А ви пишіть, чоловіки, хлопці, свою думку.